Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео питання і відповідь. Я починаю. Альмірна, я, Альмірна, я, Альмірна і я. І так далі.
Поки не закінчиться сторінка.
Поки не закінчиться сторінка. А якщо захочемо, можемо продовжити на слідуючій, але то під знаком питання. Якщо захочемо, якщо не захочемо, то не будемо. Якщо вам цікаво буде на іншій стороні продовження, то пишіть в коментарях, хочемо другу частину, і ми для вас обов'язково знімемо. Коли буде 100, а то й можливо більше підписників. А ми починаємо.
Ти пишеш, але я не повинна підглядати, я не повинна бачити, що ти пишеш. Ти пишеш питання. Коли ти запишеш, ти маєш загнути листочок, щоб я не бачила питання, а я буду відповідати і задавати своє підпитання. Питання має бути таке, щоб відповідь була одним словом.
Все.
Не підглядай, що я пишу.
Я не буду підглядати. Я поспілкуюся з глядачами. Підпишись на канал. Постав лайк, якщо сподобалось відео. І давайте разом наберемо 1000 підписників. І ще один підписник до 100. Але коли він прийде, не знаю. Підписуйтеся. І буде все як найкраще. І буде справжнє для нас свято.
Твоя черга.
І знаєте, друзі, все рівно нема 100, але все одно я вас вітаю. Ми вас любимо. Дякуємо, що ви з нами. Підписуєте, ставите лайки, коментуєте. Ми дуже вам вдячні. Підписуйтесь.
Перше має бути питання.
Спочатку відповідь, одне слово відповідь, а тоді питання.
А як знати відповідь, якщо не знати питання?
Ну, в тому то й полягає гра, вона називається гра абсурд, тому що будуть відповіді не співпадати з питанням, і в тому буде якраз і цікавість.
Загинати, коли я написала відповідь.
Написала відповідь і задавай своє питання.
А, ой.
Зразу в тому самому рядочку одне слово відповідь і питання.
Питання.
Загнула?
Так.
Тепер я. Не підглядай.
Не буду.
Все, можеш писати відповідь і питання. Я не підглядаю.
Відповідь.
Відповідь якесь одне слово.
І питання. Все.
Тепер я.
Хто хоче продовження, пишіть в коментарях. Хочу продовження. І ми обов'язково для вас знімемо.
Можеш писати. Я не підглядаю.
Все.
Так, твоя черга.
Ваша черга.
Так, о, ми вже наближаємося до закінчення. Мені здається, що то вже кінець. Тоді тільки відповідь пиши, бо тут вже не буде де писати, загинати.
Все.
Ну що, розгортаємо.
Чекайте. О.
А, якщо можна, тоді ще питання пиши. Тоді ще пиши питання, якщо тобі вдалося загорнути. Тоді ще напиши питання. А я вже тоді закінчу відповідь. Тоді буде справедливо, бо я Ні. Ти починала, а я закінчу. От тоді буде правильно.
Ой.
Закрила.
Ще ні. Тепер там.
Тепер я. Я пишу тільки відповідь.
Так.
Тепер розгортаємо і прочитаємо, що в нас вийшло.
Ой. Хто читає?
Я читаю.
Давайте ви.
Чи було у вас, щоб ви забули причесатися? Моя відповідь – корова. Що тобі сьогодні вночі наснилось? Я так думаю. Ви були в спортзалі? Двері. Що ти сьогодні їла на сніданок? Ні. Любите плавати? Виделка. Кого ти зустріла по дорозі? Так. Ви часто сумуєте? Маленький пухнастий котик. Що плануєш робити? Ні. Ви любите рибалку? Апельсин. Куди ти підеш гуляти? Ні. Скільки меблів тут? Ворота. Ну як? Смішно? Відповіді зовсім не такі, як питання.
Смішно.
Все не співпадає.
Так. Друзі, якщо ви на іншій стороні захочете продовження, ми обов'язково для вас знімемо. І якщо вам сподобалось відео, що треба зробити? Правильно, поставити лайк і підписатися на канал. Знаєте, що я думаю? Половину можемо ще зняти питань і відповіді.
Тобі сподобалось?
Давайте?
Давай. Тоді починаємо писати тут і загортати вже на цю сторону.
Так.
Давай. Починай питання.
Зараз.
Я не буду підглядати.
Зараз я подумаю. Все. Я не підглядаю.
Так. Спочатку відповідь, а тоді питання. Будь ласка.
Все.
Так.
Хто подивився, можете по своєму досвіду підписатися, якщо сподобалося, поставити лайк.
Так? То вже останнє, тут вже нема місця. То пиши просто тільки відповідь.
<clears throat> Все.
Розгортаємо і дивимося, що в нас вийшло. Ви королева, стіл. Що би ти хотіла зараз з'їсти? Коза. Ви були у музеї? Вентилятор. Що ти будеш робити ввечері? Ні. Ви були в кінотеатрі? Холодильник. Що ти рахуєш? Не знаю. Є у вас досвід? Підлога. Що ти вчора дивилась? Мак. Ви любите морозиво? Машина. Що ти любиш дивитись? Ангел. Дуже гарно. По-моєму, досить смішно.
Друзі, якщо вам сподобалося відео, став лайк, підпишіться на наш канал. І якщо хочете продовження, пишіть в коментарях «Хочу продовження». І ми обов'язково для вас знімемо. Правда?
Обов'язково.
Тоді підписуйся. І ми будемо раді. Вам не тяжко, нам приємно. Всім па-па, до нових зустрічей. Як вам відео?
По-моєму, ми молодці.